Друзі, презентуємо куртку мікс чоловічий жіночий, сорт екстра крем 7,95 за кілограм. І хочу трошки вам розказати, що в нас є в наявності в цьому лоті. І зразу ось хочу презентувати вам бенетон, пальто SM розмір. І це, до речі, пуховичок. Це дуже дорога річ, яка вам буде до вподоби і буде в цьому лоті ізюмінкою. Так що замовляйте, хто вподобав цю куртку. Так само дуже шикарна курточка, більший розмірочок. Подивіться, нова на перші дні осені.
Стильно.
Це розмір XL. Жіноча подовжена куртка, навіть можу сказати, пальто утеплене, шикарне, в стилі парка. Подивіться. Брендоване, класне. По-моєму, воно ще й можна носити його на дві сторони. Колір The best.
Небесне.
Ось така 100 грамівочка, емочка, парка. Парка завжди на часі. Дуже класний бренд. Капюшон із хутром. Розмір XL. Красива 100 грамівочка небесного такого кольору. Розмір LXL. Перші дні осені. Емочка, 100 грамівочка. Ви знаєте, що всі клієнти дуже люблять цю позицію. Тим паче, що це екстра крем якість. Бомбер цікавого дуже кольору. Рідко зустрічається такий колір. Новий HM. І це розмір XL. Дуже хороший лот. І зараз презентую вам ось така жилетка нова. Я навіть не знаю, всі просто бачать, що це за жилетка. Казати нічого навіть не буду, тому що тут і розмір, і колір. Все присутнє в цій речі. Це просто ваш лот, замовляйте. Ось така 100 грамівочка. Подивіться, яка вона легесенька і теплесенька. Це елічка. Жилеточка на перші дні осені.
100 грамівочка. Так само дуже зручно у машині, хто у нас є драйвером. Яке шикарне пальто, подивіться. Завжди грає роль фурнітура. Подивіться, який комір. І тут у нас є капюшон, який може вас виручити на дощову погоду. Тепле пальто в М розмірі. Хороша елічка, утеплена курточка. Це, по-моєму, навіть пуховичок, дівчатка, пуховичок. Дуже класна курточка, брендована, такого цікавого кольору бузка. 100 грамівочка. Подивіться, яка в розмірі XL. А це просто шикарні речі, дві курточки небесного такого кольору, одна з капюшоном. Це терміки, які будуть завжди на часі. Це емочка одна. Подивіться, класна, класна курточка. І ось така емочка друга. Подивіться, термік. Той з капюшоном, цей без, але ж подивіться, який колір шикарний. Чорна в розмірі ML курточка. Подивіться, елічка більше. Це такий стиль денім, це до джинсів, до спортику, завжди на часі. Подивіться, яка класна курточка. І пальто в шикарному розмірі XL, таке темно-бускове, тепленьке пальто. Кому сподобався цей лот, чекаємо на замовлення.